Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог, і моя кубота, яка проситься на роботу. Кинули ми на диски кусок рейса, знайшов для того, щоб трошки було, була вага, так як у нас немає тут циліндра і піднімає тільки вверх, і вона плаває. Тобто треба, щоб щось придавлювало. Так що зараз поїду до сусіда, поки його нема вдома. Вчора ми з вечора з ним созвонилися, він мене по весні кинув. Ну, хто дивився відео, заїжджає, а в нього другий дядько садить картоплю. Ну, там була історія. От. Ну, але то таке, трошки, да, було клопоту, клопіт завжди є, і поки є якісь моменти в житті, які треба їх вирішувати, то людина шевелиться і людина живе. Так що поїдемо зараз, поки нема дощу, хотів трошки пізніше, але на даний момент захмарилося, ще поки не капає. Бігенько хочу пролетіти і по міжряддю полякати той бур'янець і трішечки, так сказати, нарушити його, щоб трохи картопелька дихнула. Правильно, неправильно, не знаю, але так робимо. І зараз завів куботаря і будемо пекти. Так що автомобіль наш, поки сьогодні нічого не роблю, чекаю резину. От, уже привезуть резину, поїдемо перезувати, ще раз піднімемо його на підйомнику, передивимося там, де щось пищить на задній ресорі. От, ну а так, наче все працює, їй ще треба подивитися один омивач шкла. Так що цей автомобіль у нас на п'ятдесят четверту бригаду, будемо гнати його е, більше всього, більше туди під вихідні. Е, так що е, Наталії Кумі, Наталії Сомові і Яришківському ен ве ка велика подяка від мене особисто і від хлопців за підтримку, за те, що долучаєтеся і не стоїте в стороні, як більшість зараз людей просто прийняли позицію, яка, ну, їм просто фіолетово. І вони втомилися від війни. Не можна втомитися від війни, поки не переможемо. Наступний автомобіль буде у нас також Nissan, тільки повний, такий здоровий, тільки не пікап, а буде повний, поки є така машинка, також дев'яносто міль пробігу. Е, оприділилися і, і вже вона в Україні, я думаю, на наступній неділі вона приїде, але ну, ще треба збирати і збирати. Разом з Ольгою Дубініною ми це зробимо і відправимо. А тим валерчикам, які нам говорять всяку дрянь, ідіть за руським кораблем і не судіть по собі. Так що золоті цепки, Хороми і все, і плиточка в дворі. Ну, я думаю, заробимо. То таке. Е, говорити це не мішки ворочати. Так що наступний автомобіль спецпідрозділ, я думаю, як буду віддавати, покажу. Все стараюся показати. Безпосередньо саме краще взяти, купити, віддати в руки і робіть, що хочете. Підготовить е, вже домкрат в машині, компресор в машині, балонник хрестовий в машині, трос вже приїхав, треба забрати, е, ключики наборчиків треба забрати, е, каністру масла і каністру антифризу. Так що, друзі, рухаємося далі. А зараз поїдемо розривати сусіда. Е, не знаю, як вийде там заснять, поки дощ нас не, не застав. Так що погнали. Півнички починають цвісти, але якісь маленькі. Може, підтягнуться. Так що летимо до сусіда. Треба якось подзвонити у комунгосп, щоб дали нам якогось трактора, порівняти цю дорогу. Бо я його сиплю, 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 сиплю. Вже скільки років сиплю, а воно все тоне і тоне, але все одно не грязь. Так, друзі, притулили до сусіда, поки сусіда нема вдома. Зараз будемо щось робити на городі. О, кури мене зустрічають. Ломан Вайт, у Васюхи несуться. Все, погнали. Так що картоплю садив не я. Картоплю садив не я. Садив дядько там, ну, я думаю, рядки ми вліземо. Зараз трохи це все підправимо, оране трактором. Ті года ми все робили мотоблоком. В цьому году Васюха виорав, ну, трохи отак. Так що все, відчиняємо Васюхину браму. І будемо пробувати, що воно в нас вийде, поки нема сусіда вдома, будемо керувати тут. О, все, браму відкрили. Так що отак ось посаджено тим міні-міні тракторцем. Ну, міжряддя, я думаю, мені дозволить зайти. Зараз щось начудимо. Ну що, друзі, раз пройшли. Отаке. Трохи, звісно, грудя після трактора. Все-таки, як там не говорять, а після фрези набагато легше і краще працювати. І реально бур'ян росте, що після фрези, що після плуга. Ну, от таке грудячки. Хто пам'ятає, ми приїжджали, садив такий невеличкий тракторець саморобний. О, в тому році це все робили ми. Зараз попробую, не знаю, десь поставити телефон. Ну, от тут телефончик поставлю, думаю, трошки щось засніму. Так що погнали.
Не знаю, там видно чи не видно. Ну от так, рядки, ну, приблизно однаково. Ну, заходимо в рядок, трохи підкидаємо. У мене трошки більші були гряди. Ну так, звісно, поцілить. Отак воно якось його поприсипало, картоплина якось збоку трохи. Ну, поціляємо. Видно, вже картопля підходить, виходить, але бур'ян реально росте. Так що, Васюха, не знаю. Викопаємо чи закопаємо. Ще сліганця нарушимо це все діло. Отак це все діло виходить. Ну так, на сліпу валимо. Так що, друзі, рухаюся далі. Закінчу процес. Покажу, як буде виглядати весь город. Поки на паузі.
Так, отака у нас чепуха виходить. Трохи в мене зараз поломочка. Ви, ви, вигнув там. Не було усилителя, Санькою варили і трішечки получився косячок. Зараз приїду додому, бігенько це все діло обварю і прилечу дороблю. Ну а я на цьому буду завершувати своє відео. Так що сусіда тут, поки його не було, викопую його картоплю назад, яку він посадив. От. Осталося тут три рядка і там два, п'ять рядків, ну не доробив. Так що ці борозни трохи, ну з цієї сторони ще трохи менше, з тої сторони більше. І трохи цепанув і не хватило усилителя на дисках. І є трохи косячок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відос. Так що, Васюха, зараз поїду додому, це все діло дороблю. Ну, я думаю, поки ти будеш вдома, то вже все буде зроблено. Е, на цьому завершую відео. Всім, друзі, е, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а я полетів ремонтувати, ну, не кубаря, а диски. Ну, ось, о, трохи вирвало, не продумали. Ну, по-живому вирвало. Надо тут усилителі зараз поставлю, обварю і все буде камільфо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.